Літо у неіснуючому містечку Грінтаун 1928 року, веселі пустощі чотирьох безтурботних хлопчаків і кульбабове вино, яке готує дідусь. Воно як чарівна капсула часу, що вбирає у себе досвід минулих літ. Воно як ностальгія за дитинством, у яке зможе хоча б на мить повернутися кожен, хто візьме до рук фантастичну повість Рея Бредбері «Кульбабове вино». Ця книга – острівець, на якому зупиняється час. Її сторінки дихають далекими, дитинно безмежними спогадами, теплими, п'янкими, вічними, проти яких нам не спіймати ніколи. Рей Дуглас Бредбері – один із найвідоміших американських письменників, автор близько 800 літературних творів, чи не всіх відомих жанрів – оповідань, романів, віршів, есе, п'єс для театру і радіо, кіно й телесценаріїв, лібретто опер та мюзиклів. У його творчості органічно поєднуються фантастика й реалізм, казка та достеменний факт, ностальгія за минулими літами і допитливий погляд у майбутнє.
І тоді, наче богиня літа, з підвалу з'явиться бабуся, ховаючи щось під своєю плетеною шаллю. Вона обійде кімнати всіх недужих і внизу, і нагорі, і кожному наллє в чисту склянку запашної прозорої рідини, щоб той випив її одним духом. Ліки інших часів, бальзам із сонця і дозвільних серпневих надвечір'їв, ледь чутне брящання візка з морозивом на брукованих вулицях, сріблясті стріли феєрверка в темному небі і злива трави з-під газонокосарки, що суне мурашиними володіннями. І все це, все в одній склянці. А тож, навіть бабуся, спустившись узимку в підвал по червневу снагу, мабуть, тихенько постоїть там одинцем у таємному спілкуванні з власною душею. Так само, як і дідусь, і батько, і дядечко Берт, і хтось іще з домочадців, і полине уявою в давно минулі дні, з далекими прогулянками за місто, з теплими дощами, з духом пшеничних ланів, смаженої кукурудзи, свіжоскошеного сіна.
Навіть бабуся знов і знов повторюватиме ці прекрасні золоті слова, так само, як їх сказано щойно, коли квіти висипали у прес, так само, як їх буде повторювано кожної зими, кожної білої зими ще багато років по тому. Знов і знов злітатимуть вони з уст, мов усмішка, мов несподіваний сонячний промінчик серед темряви. Кульбабове вино, кульбабове вино, кульбабове вино.